На. На відео.
Это включено уже?
Да, пішли.
Все может быть.
А?
Не, у женщин, думаю, что нет. Хотя. Да.
Журналісти. Хлопці, добрий вечір.
Добрий день.
Дуже вас прошу, там діти знаходяться, років, мабуть, по шістнадцять, по сімнадцять.
Добрий вечір.
Ну, там знаходяться, щоб ви їх не били. Як, якось вирішуйте ці питання мирним шляхом.
Ні, якщо вирішите питання, щоб сюди ніхто не ходив. Добре? Скажіть цим дітям, дітям все ж.
Ні, ми ж не додому до вас ідемо.
Будь ласка, ні, дітям скажіть, щоб сюди не ходили.
Я, я журналіст, я просто хвилююся за них, чесно.
Добре. І ми, я хвилююсь теж за них.
Хтось е, вирішує свої інтереси.
Я хвилююсь теж за них.
Опозиція хоче собі захопити владу, Янукович отримує для себе владу.
Так, так.
Ви повинні розуміти, що це, ну, справді діти.
Так.
Я за них дуже хвилююся.
Тим дітям шістнадцять, а цим дітям вісімнадцять.
Я бачу. Я вас дуже прошу.
Тому я про я вас дуже прошу, що не не ходять сюди.
Ні, вони всі дуже добре розуміють, що е, того дня, позавчора чи вчора вночі, що це не ті хлопці були. Я навіть бачила, як працівники київської міліції е, робили такий коридор, щоб беркут найнятий, це ви робили коридор, найнятий беркут, щоб не побивав людей. Я була, я вам дуже вдячна, хочу від імені всієї України винести благодарність, що ви врятували тоді е, людей.
А ви сьогодні, а ви сьогодні, вот ті діти, які там стоять, сьогодні, п'ятдесят п'ять моїх дітей сьогодні праві коліна.
Я бачила особисто.
Спасибо этим детям.
Ну, слухайте, вони, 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 вони захищали самі себе.
Ну, да, да, да.
Ви ж самі розумієте.
Ну, конечно, там діти захищають себе, діти не захищають себе. Ми зрозуміли вас.
Ви зрозуміли?
Ми вас менше зрозуміли.
Ну, я думаю, що ви розумний командир, якось е, е, ви як будто іспугалися, зробите вигляд, що ви зда, е, здаєтесь, <laughs> здаєтесь.
Добре. Так, добре. Добре, все буде у вас. Ми, не, не, ми нікого не, ми нікого не спугалися, ми виконуємо свої закони. Охорону громадського порядку. Добре.
Ну, я вас дуже прошу.
Домовились.
Я думаю, що ви розумний керівник, зробіть все можливе для того, щоб не було тут е, літальних ісходів. Тому що вбили дві людини.
Домовились. Домовились.
Сьогодні інформація підтвердилася про те, що е, дві особи, е, ви читаєте, так?
Мы читаем интернет, мы домовились. Конечно. Но мы ж не, не, не неандертальцы, мы не Сибирь.
Ну, я думаю, що нам, ви ж розумієте, нам жертви не нужні.
Ми зрозуміли ваш позицію.
Ті воюють за себе і за те, щоб иметь долари в карманах.
Так, так. Добре, добре.
Ви ж розумієте.
Так, так, ми розуміємо. Добре. До побачення.
До побачення.
А мы тут, куда мы никуда не уезжаем.
Давай я фото зроблю.
Я не знаю.